Друзі, привіт! Перш за все, дякую вам за те, як був сприйнятий попередній відеоблог, де ми розбирали тестове завдання. 100 лайків ми набрали за добу. Це було дуже круто і дякую вам за це. Тому сьогодні будемо продовжувати і розберемо наступну задачу з цього тестового завдання. Нагадаю, яке воно було. Дивіться, воно в нас є на екрані. В нас тут є описаний процес, і для цього процесу ми вже розробили схему в нотації BPMN. Дивіться попередній випуск, там вона в деталях розписана. І сьогодні займемося декомпозицією вимог. І тут вимагається від нас як результат перелік задач, які можна брати в роботу. Ну, під задачами, які можна брати в роботу, ми тут будемо приймати саме user story. Як ви знаєте, можливо, з попередніх відеоблогів, я вважаю, що бізнес-аналітик не має розписувати таски для девелоперів. Це задача саме девелоперів. Тому для нас задачі це саме user story. І саме до user story ми будемо декомпозувати нашу систему. Що ще є цікавою особливістю цього завдання, нам тут не сказано, в принципі, що за систему ми маємо розробити і що за систему ми маємо описати. Тому будемо трошки фантазувати, але спираясь на той процес, який в нас тут є. Для декомпозиції скористаємося технікою Story Mapping. Це доволі розповсюджена техніка. Багато бізнес-аналітиків її використовують, її викладають часто на курсах. Ну і в принципі техніка класна, тому що вона дозволяє візуалізувати беклог і по суті створити його разом з замовником. В ідеалі це мав би бути воркшоп, на якому більшість стейкхолдерів би приймала участь, і ми би разом складали цей беклог. Цим ця техніка найбільш цінна, але в нашому кейсі воркшопу в нас не буде, ми просто це зробимо самостійно. Ідея сторімапінгу полягає в наступному. Ми спочатку виділяємо користувачів системи, далі виділяємо якісь основні активності, які ці користувачі в системі мають виконувати. Після того розбиваємо ці активності на конкретні кроки, це подібно до User Journey. І далі кожен крок деталізуємо вже на рівні задач або User Story, кому як більше подобається називати цю частину. Я називаю User Story, тому що, в принципі, воно має замапитись один до одного до User Story, і саме рівень декомпозиції тут у нас має бути такий, як для User Story.
Як я і казав, дуже часто ми використовуємо цю техніку разом з клієнтом в межах воркшопу. І є прикольний спосіб пояснити їм, як має працювати ця техніка. Ми його розробили разом з моєю колегою Юлею і використовували в більшості для курсів та пояснювали студентам це. Але декілька разів використали це на реальних проектах і за допомогою цієї аналогії пояснювали, як працювати із story mapping ом стейкхолдерам. Класно працює, тому розкажу і вам про це. Спочатку ми даємо стейкхолдерам просту задачу. Це можна робити як на стікерах, якщо це якась там фізична присутність, або в Miro. До речі, в коментарях були питання, чи варто бойкотувати Miro. Я проаналізував цю ситуацію в Instagram, тому зайдіть в Instagram та подивіться Reels, в якому я пояснюю свою позицію щодо користування Miro. Отже, даємо стейкхолдерам наступну задачу. Уявіть собі, що ви прокидаєтесь в робочий день і запишіть на окремих стікерах всі дії, які вам потрібно зробити перед тим, як вийти з дому. Та от від моменту, що ви прокинулись, до того, як ви виходите з дому на роботу. Окрема дія на стікер. Люди генерують щось на кшталт там, розбудити дітей, обрати одяг, помитися, сходити до туалету, заварити собі каву, подивитися YouTube, все-все-все, що вони роблять до виходу. Далі ми просимо їх кластеризувати ці речі на окремі групи та розмістити їх в межах пріоритетів. Найважливіша дія в межах групи має бути зверху, а найменш важлива знизу. Далі ми кажемо їм, що в принципі ми з вами зробили story mapping, і це є нашим беклогом. Та в нас тут є задачі, які в хронологічному порядку розташовані від вашого прокидання до релізу, до вашого виходу з квартири. А тепер кажемо ми їм: уявіть собі, що ви проспали і вам до виходу залишилось 15 хвилин. От від чого ви відмовитесь? Та і люди починають викреслювати, оце вже там чистити зуби, в мене нема часу, каву пити, снідати нема часу, дітей та розбудемо, вдягнемо, але обирати одяг не будемо, там нафарбуватися, наприклад, теж нема часу і так далі. І коли от вони це зробили, ми їм показали цю лінію, яка розмежовує речі абсолютно важливі, найголовніші, від речей, які є, ну, умовно кажучи, nice to have. І тоді ми кажемо: дивіться, це ваш MVP, це ваш перший реліз, а все інше це буде другий, третій і так далі. І от таким чином працює story mapping. Тепер перейдемо до самого завдання, і я покажу, як я створив свій story map під цю задачу і розкажу, що до чого. Нагадаю, який в нас був процес, можете нажати на паузу та подивитися на екрані, ось він зараз перед вами. Перш за все, ми маємо виділити користувачів. Вони вже були виділені нами на попередньому завданні. Це в нас клієнт, це в нас інспектор, Ну і не забуваємо про адміна. Та адмін завжди буде в будь-якій системі. І в межах цього завдання я не робив спеціальні фічі чи user story для адміна, а просто показав, що я його не забув, і дав йому дві основні активності в цьому додатку. Це робота з записами, тобто робота з всім, що створено в межах цієї платформи, видалення, редагування, там все-все-все. І робота з аккаунтами, створення аккаунтів, надання доступів, все інше. Та я просто показав, що я не забув про нього, але не став для нього створювати якийсь функціонал. Перейдемо до основних користувачів. Почнемо з клієнта. Для нього я виділив дві основні активності, які йому потрібно робити в цій платформі. Що це за платформа, ми не знаємо, але робимо assumption, що це платформа, яка записує людей на візит до якогось там державного органу. Власне, що клієнту потрібно? Йому потрібен запис, це одна активність в цій платформі, і якась умовна робота з даними, тобто з речами, які можна створювати в межах цієї платформи. Далі я починаю розкладати це на окремі основні кроки. Для того, щоб створити запис, нам потрібно пошукати пункт обслуговування, дізнатись про вільний час, здійснити запис та перевірити цей запис. Для задачі робота з даними я створив наступні кроки: створення аккаунту, наповнення анкети, історія транзакцій. Тепер в деталях покажу вам, що я створив під кожен крок. Це вже будуть сторі. І так, для того, щоб знайти пункт обслуговування, ну, як мінімум, нам потрібен функціонал пошук за адресою, та ввести якусь адресу і пошукати, чи є там пункт обслуговування. Це може бути місто, ПГТ якесь, та, можливо, район. Далі, більш мажорна функціональність – це пошук на карті. Нам відкривається карта, ми можемо там щось пошукати. Це ще окрема user story. Пошук на карті, насправді, це може бути навіть і епіком, та, дивлячись від того, скільки функцій ми можемо там зарезервувати. Та, але я це зробив на рівні сторіки. Окрема сторіка — показати найближче до мене. Та, тобто тут має бути якийсь GPS-навігація, яка зазначить, де саме знаходжусь я, і мені просто запропонує найближчі якісь там 3 чи 4 пункти обслуговування. Щодо наступного кроку, маємо наступні сторіки. Для того, щоб дізнатись про вільний час, ну, найпростіше це подивитись розклад. Трошки більш складна функціональність – це запропонувати найближчі слоти, та, що є відкритим. Трошки більш складна функціональність – це пошук слотів в діапазоні дат. Тобто тут вже працює якийсь пошук, ми вводимо range дат і дивимося, які є вільні слоти. І ще одна сторіка – це запропонувати слоти у діапазоні часу. Це коли я, наприклад, вказую, що мені було б зручно прийти з другої до третьої, наприклад, і знайдіть мені слот, який вільний з другої до третьої. Та, от такий ще варіант може бути. Наступний крок – це здійснити запис, ну, створити запис як такий, перевислати код, Бо висилання коду підтвердження — це є обов'язковою частиною створення запису. Ми не можемо розділяти ці різні речі та створити запис без коду підтвердження, як ми розуміємо, по процесу нашому, ну, не є завершеною сторікою. Але перевислати код, та це може бути додаткова сторіка, яка створює додаткову цінність для нашого користувача. А також додатково може бути вислано підтвердження на e-mail. Наступне – перевірити запис, подивитися актуальний запис, тобто, ну, перевірити, на який час я записався, якщо я забув, відмінити цей запис і редагувати, тобто змінити, наприклад, його час. На мій погляд, це мінімум речей, які ми можемо зробити з цією платформою з точки зору створення записів. Наступна дія – це робота з даними. Створення аккаунту, ну, це стандартна. Реєстрація, логін, логаут. Наповнити анкету, тут мається на увазі, що в нас вже є свій аккаунт, свій кабінет, і я наповню анкету зі своїми даними один раз, і це буде перевикористовуватися для інших заявок. Та, там речі, які нам потрібні в кожній заявці, ну, наприклад, ФІО, номер телефону та якісь дані, вони будуть перевикористовуватися з цього опитувальника. Та? Тому от перша задача – це наповнити опитувальник. І це ми можемо розбивати на частини опитувальника. Нам не обов'язково робити опитувальник одною сторікою, тобто якщо він доволі великий, ми можемо розбити його на декілька різних сторік, кожна з яких буде мати свою цінність в межах цього процесу. І ну, от під частиною опитувальника мається на увазі сторіка, яка буде додатковою, окремо, їх може бути більше. Обов'язково в нас має бути функціональність додати файли і експорт анкети в PDF, це якби якийсь такий nice to have, як на мене, але це теж щось, що може бути тут. Історія транзакцій. Ну, тут подивитися вже історію своїх записів, подивитись статус, тобто в якому статусі знаходиться ця заявка, вона approved, чи вона там на розгляді, чи там якісь ще резолюції можуть бути. Експорт резолюції чи статуса в PDF. Ну і надіслати резолюцію на e-mail. Під резолюцією я розумію рішення по заявці. Для інспектора я теж бачу дві основні активності. Основна і найголовніше – це робота з записами. Ну і ще має бути якась робота з часом своєї доступності. Про роботу з часом багато я не придумав. Редагувати доступність і зазначити доступні слоти – це єдина сторіка, яка тут є. А от щодо роботи з записами, тут наступні кроки. Подивитися записи, подивитись деталі по записам, зробити резолюцію, тобто зазначити якийсь статус. Подивитися записи, тут маємо подивитися записи на сьогодні, подивитися записи в межах тижня, чи якийсь фільтр по темі звернення, або тут можна далі фантазувати фільтр по різним іншим атрибутам, наприклад, по прізвищу того, хто звертався, тощо. Подивитись історію, по суті, можна винести окремим кроком та окремим епіком.
І надати нашому інспектору можливість подивитися, ну, історично свої там резолюції, там, можливо, там будуть якісь спірні моменти, хтось щось його буде запитувати, та і щоб показати, от дивіться, от тоді-то він мені це надіслав, от цього там не було, от коментарі, та, тобто це навіть більше окремий епік, окремий крок, і я б зараз це, напевно, виніс окремим кроком і дописав якісь додаткові user story, але, ну, на момент, коли я записую цей блог, я це бачив як сторіку. Ну і подивитися деталі та продивитися заповнений опитувальник від клієнта, тобто перевірити, чи всі дані є. Наступне. Подивитись файли, роздрукувати заповнений опитувальник може бути потрібно, і скачати файли, це теж може бути потрібно. Ну і щодо зробити резолюцію, це по суті змінити статус та надати коментарі до своєї резолюції. Ось таким чином я побачив цю декомпозицію. Відверто кажучи, коли ти записуєш відео і маєш змогу пояснити свої думки, це значно простіше, ніж це потім перетворити в якийсь deliverable, який можна надіслати у відповідь на завдання. Але, ну, я, напевно, зробив би скріншот такого плану, ще й виділив би розбиття на перший і другий реліз, та показати, як я бачу MVP. От ви зараз це бачите на екрані. Я думаю, що повноцінний скріншот теж я викладу на Buy Me a Coffee, тому зможете подивитись там більш детально. Щодо таймінгу, на цю роботу я витратив близько години. Бачу зараз, що вийшло не ідеально, але ідеально і не має бути насправді. Тестове завдання – це щось, що мало б показати людям, чи ви вмієте це робити, і хід ваших думок. Та? Тут не має бути все в ідеалі, і тут не має бути все досконало. Тому не витрачайте супер багато часу на такі тестові завдання. Окей, це все для цього випуску. Давайте спробуємо набрати 150 лайків, і якщо в нас буде 150 лайків під цим відео, я продовжу записувати. В цьому приміщенні супер жарко, я думаю, що ви бачите навіть це по моєму обличчі, але я стараюся і записую ці відео для вас навіть в таких обставинах. Для наступного блогу, якщо ви наберете 150 лайків, спробую знайти більш підходяще місце, бо тут просто як в сауні зараз. Фуф! Дякую за перегляд. Сподіваюсь, це було корисно. Не забувайте про наші соціальні мережі, підписуйтесь на Instagram, там він в описі до цього відео є, і там ви зможете знайти якісь актуальні речі та от рілси, якісь сторі, де ми, що відбувається. Також не забувайте про Telegram, ну і про Buy Me a Coffee, якщо ви хочете підтримати цей проект або отримати доступ до якихось ексклюзивних матеріалів чи блогів. Наразі все. Дуже дякую і до наступних зустрічей. Па-па!